Вітаю в ефірі програма «З перших уст», перед мікрофоном Наталя Тукало. У Вінниці стартував новий проєкт Фонду громади «Подільська громада. Музей у школі». Про ідею та мету цієї ініціативи, що проєкт передбачає, як до нього можна долучитись, а також що потрібно, аби стати одним із його переможців. Про все це не лише впродовж цього ефірного часу говоритимемо з головою правління Фонду громади «Подільська громада» Оленою Даніловою. Я вас рада вітати, пані Олено.
Навзаєм, доброго дня.
Отже, почнімо спочатку, що собою проєкт представляє «Музей у школі», яка його основна ідея і чому, власне, вона виникла, і що ця ініціатива має на меті?
М. Ну, ми насправді, як Подільська громада, дуже багато працюємо з освітніми закладами, організовуємо різні конкурси, там не- невеликі кошти, але завжди дуже подається багато ініціатив, цікавих таких. І тут, коли ми зрозуміли, що є, ну, трохи більше фінансування, і хотіли щось таке, ну, ці- цікавеньке, і згадали, колись давно ще до, до повномасштабного вторгнення була така ідея, щоб у школах були такі повноцінні, цікаві там е, класи музеї, щоб дітям було цікавіше навчатися, вивчати, ну і особливо зараз в цю епоху, коли все, все біжить просто, то, ну, затримувати увагу, ну, хоча б таким способом. От, і ми е, ну, знайшли фінансування, оголосили конкурс, зараз якраз він триває, і будемо у місті Вінниці в навчальних закладах робити таких п'ять музеїв. У школах, по школах.
Ну, цікава ініціатива, тому що я, я, я знаю, що, як на мою думку, то музеї в, школь, в школах не мають бути однаковими, правильно?
Це саме для шкіл. Да, да, да. І ці теж, е, вони, їх п'ять, і вони там різні, по різним тематикам, ми будемо запрошувати експертів. Це дуже заплутаний конкурс, насправді. Він не просто оголосили, подали заявки і реалізовуємо. Тут ціла така система.
Тобто ви даєте ще напрямки, як ініціатору проєкту, куди він має розвиватися, в якісь, в, в, в які сторони, і учасники самі не мають пропонувати теми, ні?
Угу. Пропонують. Вони пропонують е, такий як е, концепт того музею, який би він хотілося. Ми пропонуємо там п'ять: музей історії, музей науки, домедична допомога, цілі сталого розвитку, тобто п'ять абсолютно різних.
Угу.
І е, ну, один навчальний заклад переможе лише з одним музеєм.
Угу.
Е, І зараз відкрита заявка, вони можуть подавати, ну, той, який їм ближче, який їм цікавіше. Я не знаю.
На кілька тем не можуть подаватися.
Ні, на кілька ні, на одну.
Угу.
Е, ну, і заповнити заявку, відповідно, на, на один музей. І отак буде відібрано п'ять, а далі ми будемо з ними працювати на воркшопах, будемо запрошувати експертів, експерток в цій тематиці, щоб доповнити ідею, бо, ну, вони нам подають ідеї. Зазвичай ми отримуємо вже прописані заявки як проект, то тут ми якраз таки шукаємо цікаві ідеї, креативні, І вже будемо їх доповнювати спільно, ну, з тими, хто профільний в цих тематиках.
Їм, напевно, і видніше, та, зміст, що б вони хотіли бачити також.
Да. Да, тому ми будемо ґрунтуватися на їхні ідеї, але все ж таки, ну, якщо там говорити про домедичну допомогу, то будемо запрошувати організації, які займаються нею. Да? Можливо, вони якісь там підкажуть деталі, що має бути, там якісь там аптечки, ну, тут щось з такого. Так само по історії теж будемо фахівців запрошувати, щоб...
Є... Угу. Ну так, у нас є школи, які мають ліцеї, які мають певні напрямки свого, ну, свого існування, скажімо, то вони, ну, в принципі, знають, що їм важливіше, що їм потрібніше.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, яким умовам мають відповідати ті, хто хочуть стати учасниками? Хто може подаватися?
Е, ну, це навчальні заклади, але це школи. Та, я роблю наголос, тому що на нас і садочки дуже часто подаються, і зараз вже є запитання, то, ну, на жаль, оцей перший конкурс, він такий пілотний, він е, присвячений для шкіл.
Угу.
Е, потрібно заповнити заявку, але в чому його складність? Е, перше, вже те, що ми проговорили, що це не проект, а ідея, це такий концепт, бачення нам треба, ну, описати в цій заявці. Друге, там є можливість фінансування від фонду отримати шістдесят тисяч гривень, але обов'язково має бути власний внесок десять тисяч гривень. І знайти амбасадора цього музею, який, ну, його внесок п'ять тисяч гривень, і якщо самі навчальні заклади не зможуть, то ми допоможемо знайти людину, яка буде готова, ну, додати цей внесок, щоб...
Це амбасадор і куратор в одну, в одну, в одній особі.
Да, ну ми ж фонд громади, ми типу про згуртування влада, бізнес, громада, от і ми намагаємося от втілити от ту місію, якою ми живемо, в будь-який наш проект. Тому якби і тут ми теж вирішили і бізнес долучити. Можливо, хтось буде з батьків, хто захоче бути там амбасадором цього класу. Чому, чому би ні?
Ну, має щось вийти таке неординарне, напевно.
Да. Зазвичай виходить. Ми так це завжди з купою ризиків, бо чи знайдуть кошти, чи знайдуть амбасадори, чи продумають проект. Ми найбільше боїмося, щоб не було такого, що умовно, бо ми отримували подібні заявки, що, ну, там музей, да, і замовили там один телевізор, ну, і описали, що ми там будемо показувати там цікаві фільми, щось таке. То це, мабуть, не про музей. Тому ми тут акцентували увагу, що буде ось цей воркшоп. Можливо, це буде багато всякого дрібного, але щоб воно справді мало вигляд, ну, якогось інтерактиву і, і музею, не, не, не просто там облаштувати клас.
Ну, головне, я так розумію, бажання, бо фінансування є.
Да, да, кошти є.
Це, це теж дуже, дуже важливо. Ну, власне, шкільні музеї в деяких наших школах, ліцеях вже є.
Є, є, багато є, да.
Ось чим вони мають відрізнятись? Чи можна створити в тій школі, ну, подаватися на цей конкурс, подавати заявку тим, в кого музей уже є? Чим мають оці музеї?
Якщо підходить під ці тематики, ну, бо зазвичай у нас музеї пам'яті, да, музеї там українських традицій, чогось такого.
Так, так.
Е, теж дуже важливо і добре, що вони є. В нас, ну, музей цілі сталого розвитку, я не знаю, в якій школі є, там, чи музей науки, теж не знаю. Е, тому, ну, воно точно буде відрізнятись, але якщо вже в якійсь школі є і вони напишуть, ну, подадуть заявку його доповнити, то, ну, теж відкриті, не, не було таких обмежень.
Угу. Або буде два музеї.
Ну, або буде два.
Ну, як варіант, якщо переможуть.
Да. Да, да.
Е, наскільки проєкт «Музей у школі», з вашого вже досвіду, можливо, ви вже маєте заявки, прийшовся до душі Вінницькій громаді, які маєте відгуки? Як, як учні відреагували?
Е, да, да. Ой, це <laughs> теж, до речі, так цікаво, ми коли оголосили, ну, зазвичай, ну, це в Facebook було, да, це ж старша аудиторія там, але нам учень написав, було б добре, якби в моїй школі був <laughs> такий музей.
Угу.
О, зреагували, да, нам. Ну, і ми намагаємося поширювати там максимально всю цю інформацію, отримуємо, ну, не, від, не лише від учнів, а й від наших колег, з якими ми працювали по іншим, тому що хороший проект, ну, було би добре, якби він справді реалізувався і ми там досягли цих цілей, щоб він був інтерактивний, щоб він був такий цікавий і для учнів, і для когось того, хто, ну, можливо, ще хтось відвідає той музей. То ми будемо намагатися зі всіх сил допомагати, бо ми, як, ну, як завжди у нас відбувається, ми ж не відбираємо, я завжди це кажу в конкурсній комісії. Ну, бо, по-перше, ми вже всіх їх знаємо, любимо, цінуємо, нам дуже важко вибрати. Але е, тут ще історія в тому, що ми намагаємося допомогти, написати заявку, проконсультувати, якщо до нас звертаються, і потім спільно реалізовувати. Тому ми будемо тут теж докладати максимально зусиль від нас, бо ми ж теж зацікавлені, раз оголосили такий конкурс, щоб він був такий
Ну так. Ну, на мою думку, дуже хочеться, щоб він, такий проєкт «Музей у школі» прийшов до душі не лише вчителям, а щоб він, ну, щоб діти були, були, щоб їм було цікаво ходити.
учням. Та-да, будемо передавати через самоврядування, щоб вони були долучені. Ну, і насправді ж, у нас багато таких проєктів, які от хтось в себе зробив, вигравши, да, а, а інші там щось подібне вже роблять. І ми зазвичай на свої конкурси чи на проекти кажемо, що це більше насправді про поштовх, про якусь таку історію показати, як воно може бути, щоб вже інші підхоплювали, бо це невеликі кошти і теоретично можна було би теж зорганізуватися і зробити, але з підтримкою, звичайно, легше, особливо перший раз.
Переможців буде лише п'ять, а вже багато зареєструвались.
Угу.
Ну, трішечки привідкрити.
Ні, не, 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 не багато ще, ні, ні, не, не багато, але ми знаємо цей досвід. Ніхто не реєструється всі в останніх три-чотири дні, вони просто... І ще така історія є, що ми будемо робити таку інформаційну зустріч, де будемо роз'яснювати оцю п'ятницю вже. До речі, то можна буде зайти на сторінку фонду, зареєструватися і, ну, послухати деталі, що ми очікуємо побачити там в заявках, щоб вони могли перемогти, на що ми будемо націлювати конкурсну комісію, які критерії, бо це не так, як завжди.
Угу.
Та? Бо, ще раз повторюсь, тут ідея, а не проект.
Скільки часу ще є у, у тих охочих, які можуть долучитись, тобто дедлайн?
До двадцять п'ятого квітня. Ще є час.
До двадцять п'ятого квітня трохи часу ще є.
Є, є, да. Зазвичай в останній тиждень от ми очікуємо отримати, або ж після того, як проводимо інформаційні зустрічі, де ми все роз'яснюємо, показуємо. То я би теж дуже рекомендувала, якщо там чи учні, Учням, чи, можливо, батьки є зацікавлені, чи, чи вчителі, е, да, прийти на цю інформаційну зустріч і послухати.
Ну, голови батьківських комітетів, наприклад.
Щоб, ну, зазвичай, ну, я не знаю, може так, так складається, е, ті, хто приходять на інформаційні зустрічі, потім краще пишуть заявки, бо вони вже, ну, чують, що, що ми, на що ми робимо акценти, бо те, що ми кажемо їм, відповідно, ми точно те саме кажемо конкурсній комісії, ну, і, важливо, там по критеріям потім оцінюють, тому щоб вони були.
Угу. А от питання співфінансування і от наявність амбасадора – це не дуже такою буде перешкодою на шляху?
Може бути, для когось може, але для цілеспрямованих зазвичай все, все, <laughs> все, все можна, ну, знайти, тому що, ну, це ж десять тисяч гривень. Це начебто і багато, але начебто зараз багато ярмарок по школах проходять. Можна і за пів ярмарки вже заробити на шматок музею.
Благодійно. І якщо учасники захочуть подати заявку, фонд громади «Подільська громада» ну, підтримає і навчить, та, або проконсультує, як це правильно зробити.
Да, да, да. Якщо будуть... Да, ми навіть здійснюємо такий якби технічний відбір, коли бачимо, що щось не так, і нам якби не хотілося б щось бачити інше, то ми телефонуємо і кажемо, що бажано поміняти, бо потім по критеріям комісія не зможе оцінити. Ну, треба там сформулювати, ну, зазвичай оце з сформулюванням трохи важко, але, але наша ж задача ще і показати, як писати проекти, не, не тільки от податися і виграти у нас, а й на майбутнє.
Ой, ми колись про це хоч планували зробити ефір і не один, <laughs> як писати проекти.
Да, да, тому що ми бачимо багато помилок, а ідеї всього, і ентузіазму, і бажання в наших освітян дуже багато. Да? І ми дуже щасливі тому, що нам вже не треба рухати цю, цю скалу, да, що, що вже люди готові вкладати свій час, ресурс, там, писати заявки. Але єдине, треба, ну, це навик відшліфовувати, як його правильно. Бо одне діло написати на наші, на шістдесят тисяч гривень, а інше вже на великі якісь певні такі конкурси, то, ну, там уже точно треба чітко і правильно формулювати.
Пані Олено, чи маєте певні рецепти успіху або якісь власні поради, як фахівчині, яка дуже-дуже багато е, працює в цій темі, в темі проєктів, грантів, написання, як стати переможцем?
Тут це ж окремий ефір треба.
<laughs> Коротенько.
Але, ну, насправді бути лаконічним, бо в цьому теж є якби трохи проблема.
В двох словах.
Да, вміти втиснути, описати, і теж завжди даємо таку рекомендацію, що напишіть оте, що, що у вас там в голові, да, свою ідею на заявку, і дайте комусь іншому перечитати, і в той же час розкажіть словами.
Угу.
Бо дуже часто, от коли ми формулюємо, ми втрачаємо певний сенс. І, можливо, той хтось порадить, що ти, ти щось загубила, там не, що, щось важливе.
Угу. Що там було на, на початку, да.
Да. І те, що завжди рекомендую, це працювати з ідеєю. Бо, на жаль, на щастя, я не знаю, всі ідеї в повітрі. І коли здається, що вона така суперунікальна, а потім отримуєш п'ять однакових, то вони якось не дуже суперунікальні. Е, тому, да, да, але, ну, варто сідати, пропрацьовувати, є дуже багато різних методів цікавих, там, ну, там і мозковий штурм, і спостереж, ну, дуже багато є, ми, ну, теж є окремий тренінг.
Ну, люди думають в одному напрямку.
Е, Але виділяти цьому час, щоб ідея була, ну, такою унікальною, щоб на неї звернулися увага.
А зустрічаєте такі ідеї, яка, ух, ми за неї чіпляємося і далі, далі розкручуємо, розкручуємо. І, можливо, і їхня ідея буде нашою ідеєю. Принаймні, ми можемо її втілити.
Е, ну, ми так, так на своїх вистачає.
<laughs> Ідей.
Да, у нас часу менше, да, тому в цьому те, бо це ж теж, до речі, ризик. Багато хто не доописує ідеї, бо бояться, що вкрадуть, що хтось інший реалізує.
Угу.
Да, да, то нема такого, бо у нас якби інші трошки задачі.
Плагіат, ну так.
Е, Тут ми краще допоможемо комусь реалізувати, знайти партнерів. У нас були такі, хто не були переможцями, але ми намагалися якось їх скоординувати, що, що далі робити, куди або переподатися, або якогось партнера їм знайти. Бо, ну, часто бувають такі прям цінні, цінні ідеї, але невдало прописані, і це прям боляче.
От на вашу думку, сьогодні, в час війни, наскільки такі проекти, ну, от як музей у школі, важливі для освітянської спільноти?
Угу. Та це однозначно важливі. У нас перед цим був такий проект, як «Разом стійкіші». Там у нас було двадцять переможців, і теж були освітяни, медики подавалися.
Я пам'ятаю.
І, ну, там якраз вони трошки вийшли вже за оці межі, там все для учнів, а й для себе щось. Да, там якісь і ментальні карти, і робота з психологом, і кавування, і спільне читання. І ми от, ну, в захваті від цього читали. І, ну, і це те, що наповнює життя, яке б воно не було навколо, що б те не робилося, але ми живемо цей час, і як ми, ми ну, власними руками його творимо. Тому дуже хочеться, щоб ми ж купу часу проводимо на роботі, щоб вона була, ну, не, не тільки там прийти зробити, а була натхненною. І ми намагаємося оце зі всіх сторін зробити, щоб людям було, ну, добре на, там, на тому місці, куди вони кожного дня приходять і роблять свою роботу.
Комфортно і затишно має бути і в школах, і в інститутах. Я думаю, що такий проєкт подібний, або принаймні цей пілотний, ви кажете, базовий, далі воно, воно піде.
Угу.
І принаймні я, я, я вам бажаю.
Будемо бачити, який буде запит і відгуки. Да, якщо.
І, Подільська громада сама, ну, тягне, як би то так сказати, цей проєкт, чи є спів,
Е, є, є.
співпраця ще з кимось?
Є, є, це, ну, це донорський проект, ми ж теж шукаємо кошти.
Угу.
Зазвичай конкурсні у нас або стипендіальні з бізнесом ми робимо, тут у нас донорський САР єднання нас підтримали. І, ну, оцей проект спільно з ними. А зараз, до речі, ще будуть по українським традиціям реалізовуватися дуже хороші проекти теж в освітніх закладах.
Прийдете, розкажете.
Ото вже бізнес підтримував. Да-да, да. Будемо їх в п'ятницю нагороджувати, познайомимося вже наочно і тоді обов'язково поділимося.
Успіхів!
Дякую.
Наразі програма «З перших уст» добігає завершення. Сьогодні ми говорили про новий проєкт «Музей у школі» від Вінницького фонду громади «Подільська громада». Гостею студії була голова правління фонду Олена Данілова. Програма вела Наталя Тукало. Працюємо і наближаємо нашу українську перемогу. Дякую.